Добрий день, мене звати Напилова Кіра, я учениця одинадцятого фізико-математичного класу закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів ліцею «Гармонія» міста Мирноград. Дозвольте представити вашій увазі мою проектну роботу «Дослідження впливу кімнатних рослин на здоров'я школярів». На мою думку, проблема науково обґрунтованого відбору рослин для внутрішнього озеленення не втрачає своєї актуальності, адже вони, з одного боку, позитивно впливають на мікроклімат приміщень і психоемоційний стан учасників освітнього процесу, але з іншого можуть бути небезпечними, оскільки містять отруйні речовини, викликають алергічні реакції, мають гострі вирости тощо. Таким чином, метою дослідження стало з'ясування доцільності вирощування кімнатних рослин певних видів у навчальних кімнатах та рекреаційних зонах. На першому етапі дослідження було проведено аналіз різних видань для відбору рослин, які найбільш оптимально підходять для внутрішнього озеленення школи. Виходячи з оглянутих видань, для практичної частини дослідницької роботи було обрано рослини видів драцена трифасційна, драцена облямована, хлорофітум звичайний, фікус еластіка та фікус бенджаміна, які очищують повітря від токсичних летких сполук, інтенсивно виробляють кисень і виділяють фітонциди в невеликій кількості. На другому етапі роботи з'ясовували вплив обраних рослин на склад повітря у навчальних кабінетах. Заміри виконувалися протягом грудня дві тисячі двадцять першого року, коли освітні заклади в нашому місті працювали очно у кабінетах номер вісім, дванадцять, п'ятнадцять. Вони всі розташовуються на третьому поверсі, рівно віддалені один від одного. Показники зафіксовані до початку занять, під час обідньої перерви та після занять майже не змінилися. В якості стабілізаторів мікроклімату в класі могли виступати кімнатні рослини. Але, що більш ймовірно, кращий ефект дало провітрювання класної кімнати відповідно до графіку, що застосовується в закладах освіти для запобігання поширення ГРВІ і ковід дев'ятнадцять. На третьому етапі досліджень з'ясовували, чи впливає наявність або відсутність кімнатних рослин у навчальних кабінетах на частоту випадків ГРВІ серед школярів. Як бачимо з графіку, дійсно прослідковується тенденція, що утримування кімнатних рослин у навчальних кабінетах негативно впливає на поширення ГРВІ та позитивно впливає на самопочуття, активність та настрій е, школярів. У подальшому планувалося поміняти кабінетами учнів шостого А і шостого Б класів, щоб відстежити динаміку захворюваності на ГРВІ у нових умовах. Також планувалося проростити насінини цитрусових, лаванди, м'яти, які виробляють ефірні олії, що сприятливо позначається на здоров'ї людини, та використовувати їх для озеленення кабінетів, де навчаються учні без алергічних реакцій. Але поки що, до, е, поки що дослідження довелося призупинити через перехід до навчання в дистанційному форматі. На жаль, сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року наш заклад постраждав від ракетного обстрілу. Пошкоджено спортивну залу, їдальню, навчальні кабінети, хол, рекреаційні зони. У зв'язку з цим мною було прийнято рішення змінити акцент на практичному застосуванні проведеного дослідження.
Розробити проєкт сучасного фітодизайну для кабінету хімії та прилеглої до нього ділянки холу. У своєму проєкті я пропоную використовувати рослини видів фікус еластіка, фікус бенджаміна, драцена трифасційна, драцена облямована, хлорофітум звичайний, фінік їстівний, традесканція строката, а також одну із сучасних тенденцій фітодизайну готельних та офісних приміщень – стабілізований мох. Проектний кошторис за цінами рослин на порталі пром крапка юа станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року складає вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Але загальну суму можна зменшити, якщо самостійно пророс-, проростити насінини фінікової пальми, посадити наявні паростки хлорофітума, традесканції, драцени трифасційної. Спонсорські кошти доведеться витратити тільки на зелені стіни з моху. Розроблений проєкт планується використовувати під час реконструкції нашого закладу, а також він стане в нагоді адміністрації інших закладів освіти під час планування оновлення рослинності у зелених куточках і розподілу шкільного бюджету. Дякую за увагу!